Просто розріжте млинець навпіл перед тим, як будете його подавати, і ви будете вражені. Для початку приготуйте млинці за вашим улюбленим рецептом. Тільки не готуйте ажурні млинці, вони мають бути еластичними та без дірочок. Основа начинки – це сметана, у мене тут її 400 мл. Додаю до неї 80 грамів цукрової пудри і трохи ванільки. Сметана має бути не холодна, кімнатної температури. В окремій ємності залила водою 15 грамів желатину, залишила його набухати, далі розтопила і додала до сметани. Напередодні я приготувала кольорове желе і одну пачку я розводила на 330 мл води. І тепер нарізаю його на смужки. На кожен млинець наливаю 2-3 столові ложки сметанної основи. Зверху викладаю різнокольорові смужки желе і загортаю млинець. Далі млинці треба прибрати до холодильнику. У мене вони стабілізувались буквально за 1,5 години. Перед подачею я млинці розрізала навпіл і виклала на тарілку. Виглядають такі млинці дуже яскраво, і я впевнена, такий десерт сподобається як дорослим, так і діткам.